Поки бердичівлянин спав, його автівкою без відома власника їздив 19-річний парубок. Та хлопчина потрапив на очі правоохоронцям.
Я приехал где-то часов в 6 вечера, поставил автомобиль под домом. Ну, а ночью звонок в двери, открывают сотрудники ГАИ. Говорят, где ваш автомобиль? Я говорю, он там во дворе стоит. Выхожу, автомобиля нет. Они говорят, ваш автомобиль в угоне, угнали, мы задержали ваш автомобиль. Да, я подъезжаю, смотрю, мой автомобиль. Побитый там, с той стороны он побитый, там, сзади побитый.
Хлопець, який півроку тому вже намагався скоїти подібний злочин, зміг завести старенькі «Жигулі». Однак, не маючи досвіду, в'їхав в металеву огорожу і без увімкненого світла рухався містом, аж поки його не перехопили правоохоронці.
Автомобіль, який рухався по вулиці Володарського без світла фар. Під час зупинки проблисковими маячками та поданим жезлом водій проігнорував вимогу про зупинку, збільшив швидкість руху.
Даний транспортний засіб працівникам ДАІ не зупинився і почав тікати від них. Після переслідування даний транспортний засіб було зупинено по вулиці Чорновола міста Бердичева. Під час огляду даного транспортного засобу було виявлено, що в автомобілі розібраний замок запалення. І під час спілкування з водієм він признався, що даний транспортний засіб він викрав.
Про те, для чого йому той автомобіль, він повідомив, що все винувата горілка.
Державтоінспектори наголошують, якщо ви вже й ставите машину на ніч під власними вікнами, то хоча б обладнайте її системою захисту, а ще краще не пожалійте декілька гривень і заженіть на стоянку під охорону. Однак навіть гіркий досвід не завжди допомагає людям зрозуміти, що автомобіль без догляду – спокуса для викрадачів.
У меня есть гараж, но я ее приезжаю вечером, я ее ставлю, лень идти в гараж.
Ну от після цього випадку де будете ставити машину?
Там же и буду ставить.
А чого?
<laughs> Буду, потому что мне так удобно ее поставить.